Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати свою готову роботу. Це ось така чудова, гарна сумочка, яка зв'язана з бавовняної пряжі. Е, дивіться, YarnArt Jeans, та використовувалась пряжа Alize Cotton Gold Hobby. Е, деякі кольори були з такої фірми, деякі кольори з такої фірми. Вони абсолютно однакові по характеристикам, тому пряжа себе у готовому вигляді буде вести однаково. Так, дивіться, ця сумочка розміром двадцять чотири сантиметри в ширину і тридцять три, майже тридцять три сантиметри в висоту. Так, в цій сумочці є підкладка. Пришита вона на швейній машинці. Дуже довго я шукала тканинку, яка б підійшла до цієї сумочки, тому що мені не подобалося багато чого. І одного разу в магазині я знайшла ось таку тканиночку. Мені здається, вона ідеально підходить. Так, ось така вона з однієї сторони. Ось такий в неї бочок. Так. І зараз я вам покажу, як вона виглядає з іншої сторони. З іншої сторони вона виглядає ось такими квадратиками. Дуже вона яскрава. Це, ця сумочка підійде для тих, хто любить себе підкреслити, щоб всі звертали увагу на вас. До речі, назва цієї сумочки – це е, весняний сад. Весняний сад, коли квітнуть дерева, коли квітнуть тюльпани, коли гудуть бджілки в саду. От я надихнулася, і ось така сумочка у мене вийшла. Так, що в нас тут ще є в ній? Це ось такі дирочки я зробила. Можна сюди причепити довший ремінець або якийсь брелочок. Я думаю, що вона вам теж дуже сподобається. До речі, вона у мене в наявності. Якщо хто бажає отримати таку шикарну річ, звертайтеся до мене в особисті. А хто хоче замовити, можливо, щось інше, можливо, меншого розміру, більшого розміру, з якимись іншими узорами, теж звертайтеся, ми все обговоримо в особистих смс-ках чи навіть в, особисто, в особистій розмові. І створимо щось разом з вами таке гарне, неперевершене і неповторне. Я вам дуже дякую, якщо ви дивитеся це відео. І чекаю вас в Директ. Всім до побачення!